Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і усмішкою аж сяє. Знає сонце чарівливе, день сьогодні особливий. У кожного народу своя мова. Українська мова найрідніша, найспівучіша, красива та багата. Як казав Олесь Гончар, доля нашої мови залежить і від того, як відгукнеться на рідне слово наша душа, як рідне слово бринітиме в цій душі, як воно житиме в ній. У кожного своя мова, тож хто як говорить. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці, зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка, говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.